Привіт! Мене звуть Олена, я рада вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні відео буде незвичайне, бо я зараз на роботі і я трошки покажу і розкажу, чим я займаюся по життю. Я проводжу розмовні клуби з української мови для дорослих людей, які, власне, шукають можливості, шукають нагоди покращити, вдосконалити свої знання, вміння і навички говоріння українською мовою та шукають для себе тепле коло однодумців, з якими можна провести час за цікавою бесідою. Зараз іще немає нікого з моїх учасників та учасниць, і я дуже люблю ось цей період підготовки до зустрічі, підготовки до заняття, коли я чекаю, що ось з хвилини на хвилину будуть приходити мої гості, і, власне, ми почнемо нашу зустріч. Зазвичай я починаю зі скоромовки, це така невелика артикуляційна розминка, яка допомагає нам розім'яти наші м'язи, розім'яти артикуляційний апарат і бути готовими до активного і веселого говоріння. На сьогодні я попросила учасників та учасниць розмовного клубу підготувати невеличку розповідь про ту книжку, яку вони читають зараз, або, можливо, про ту книжку, яка вплинула на становлення їхнього характеру, або якимось іншим чином вразила їх, і вони би хотіли поділитися з іншими учасниками цією своєю книжковою знахідкою. І поки я ще маю кілька хвилин, розкажу про книжку, навіть не про одну, а про три книжки, які я завжди раджу читати тим, хто зараз переходить на українську, або ж хто бажає здобути більше знань, дізнатися більше цікавинок про українську мову. Це книжки, це навіть така серія книжок, авторка Ольга Дубчак. Перша книжка називається «Чути українською», друга книжка називається «Бачити українською» і третя книжка називається «Перемагати українською». Ці книжки цікаві тим, що в них можна прочитати про складні теоретичні відомості з фонетики або ж з лексикології, але це все буде подано в настільки легкій, зрозумілій, дотепній і жвавій і веселій формі, що читати ці книжки саме задоволення. Видані ці книжки у видавництві «Віхола», і, до речі, якщо ви ще не звертали увагу на це видавництво, то неодмінно раджу це зробити.
У нас навіть шкільні програми зараз є. В університеті на курсі дитяча література. Ще з одного боку вже багато хто каже, що звикли
І події відбуваються в Івано-Франківську, Станіслав.
країнами світу і мандри всередині України, да, щоб нам вибудовувати маршрути на подорожі після перемоги.
О, так,
Найголовніше забула сказати, наш клуб називається «КУМ». КУМ – це клуб української мови, і ми працюємо на базі Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва.
собі щось знайти, можливо, хтось щось мені порадить.
Тобто
Ті книжки, де треба все-таки думати.
Це концентрація, це гарно, як медитація, ну, мозок тренує добре. Тому я складну літературу в поїзді читаю, дуже люблю читати.
Підкреслюю виснови якісь, да, намагаюся запам'ятати.
Дуже, дуже.
Вчить нас зненацька дід, щоб нам'яти вуха. Хоч обіцяв він, що не чіпатиме, поки не закінчимо, але хто його зна, вони не подаються, це все. Хвилювання там. Думаю, те, що тут для дітей воно тут це. А читають, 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 до того захоплюють.
А воно захоплює так.
Спокійною, звичайною мовою, без всяких складних оборотів.
Ну, це 94-й рік.
94-й.
Дійсно, ми знаємо, що це філософ, письменник.
Це дуже цінне видання.
Да?
Особливо гарно, що воно адаптоване на сучасну.
Все. А вони доказують, що можна змінитися, ну, чомусь.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, хто отримує більше задоволення від ось цих зустрічей клубу «КУМ». Я чи мої учасники та учасниці. Бо ось закінчилась наша зустріч, ми говорили про улюблені книжки, згадували якісь вдалі екранізації, цитували Григорія Сковороду, цитували Всеволода Нестайка, сміялися, жартували, згадували про ті книжки, які вразили. І ось здавалося би, така звичайна форма, коли ми просто збираємося разом і говоримо про прочитані книжки, а стільки тепла дають такі зустрічі. Ну і найважливіше, що ми говоримо українською мовою, і я завжди запитую учасників про їхню мотивацію, для чого вони проходять, коли ми, власне, знайомимося і починаємо наш спільний шлях, то вони говорять, що шукають для себе коло однодумців і одномовців, тобто тих людей, які будуть мати з ними спільні цінності і будуть говорити однією мовою. Ну, а я допомагаю розібратися з тим, що не зрозуміло, і ще більше вдосконалити свої навички володіння українською мовою. Але найголовніше, і це дуже подобається мені, що ці зустрічі виходять дуже теплими і приносять неймовірне задоволення. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, ми змогли передати ось цю атмосферу, яка панує на наших зустрічах. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося, і підписуйтесь на канал. Я розповідаю тут про книжки, про цікаві лайфхаки із тайм-менеджменту, читаю вірші і, можливо, розкажу ще щось цікаве.